Як в Україні оформити велику пенсію, особливо якщо мало стажу або працюєте неофіційно. І насправді в Україні це можна зробити, для цього є закон номер 1057 про недержавне пенсійне забезпечення. Так от, розповім в цьому відео від А до Я, тільки додивіться його до кінця, і вам буде все зрозуміло, і ви будете мати можливість оформити велику пенсію. Мене звати Володимир, я фінансовий консультант, який займається цим уже 20-й рік. В Європі, насправді, як і в Україні, пенсії малі. Але тим не менше, більшість європейців в таких розвинутих країнах, як Англія, Німеччина, Франція, в Сполучених Штатах Америки, це забезпечені люди. Там люди можуть ходити в ресторани, гарно одягатися, харчуватися, відпочивати. Але не всі, там також є бідні. Тобто це не за рахунок того, що там якась соціальна допомога чи держава платить велику пенсію, бо якщо би так було, то в Європі не було би бідних людей. А насправді навіть в тому ж Берліні на вокзалі маса людей спить в картонних коробках. У Франції сплять на лавочці. Хто ці бідняки? Відповідаю. В Європі, щоби бути хорошим заможним пенсіонером, людина в молодому віці сама собі робить накопичення. Тому що держава платить маленьку пенсію, набагато меншу, ніж зарплата, і на неї неможливо прожити. Тому кожен європеєць, розуміючи це, самостійно в молодому віці робить собі накопичення. І у нас в Україні та сама ситуація. Якщо ви не хочете бути бідним на пенсії, ви повинні в молодому віці самостійно робити собі накопичення. Перше, що спадає на думку, це недовіра. Адже ми вже мали досвід, в 90-х втрачали гроші на книжках, потім банкротство банків, і сьогодні люди нікому не довіряють в нашій державі. Тому наголошую, ми не говоримо про нашу державу. В Європі ми говоримо про Англію, Німеччину, Америку. Яке це має відношення до тих історій з Радянського Союзу? Жодного. Ми говоримо, що в нашій країні працюють ті ж самі установи, що в Європі. Вони працюють в Україні офіційно. І ми з вами в Україні можемо робити собі приватну пенсію в європейських компаніях, які не мають жодного відношення до всього того, чому ви не довіряєте, що у вас викликає негатив. Це той факт, який вам треба зараз усвідомити. Тепер, як це все працює? На сайті Національного банку України є перелік компаній страхування життя, які офіційно працюють в нашій країні. І кожна з цих компаній має ліцензію від НБУ, є в єдиному реєстрі юридичних осіб, сплачує податки. Ви можете офіційно оформити собі договір. Ви обираєте умови договору. Мінімальний термін 5 років. Максимальний – це до вашого віку 80 років. Залежно від того, скільки вам сьогодні років, ви можете обрати період. Чим більший термін ви будете робити накопичення, тим більшу суму ви отримаєте в кінці.
Хочу відповісти на питання, що важко накопичувати в Україні, що люди ледве живуть і їм не вистачає грошей навіть на прожиття. Є статистика, 60% українців має звичку курити сигарети. Скільки коштує пачка? Скільки людина в місяць витрачає на це задоволення? Невже людина може знайти на сигарети, а на накопичення для майбутнього не може? Парадокс. Насправді все впирається у звичку. І ми маємо виробити звичку накопичувати на майбутнє, так само, як в когось є звичка курити сигарети. Це не значить, що треба себе в чомусь обмежувати. Якщо почати накопичувати в молодому віці, то ви можете відкладати дуже маленьку суму, і все одно з часом це принесе вам великий капітал. І я ще раз наголошую, якщо у вас є недовіра, є факти. В Європі пенсіонери живуть краще, ніж в Україні. Це факт. Звісно, не всі, тому що там теж є люди, які, як і українці, надіються на пенсію. Але більшість на розумних людей. І вони розуміють, що треба поки молодий подбати про майбутнє, бо воно прийде так чи інакше. І вони накопичують в компаніях, в тих самих, які у нас працюють в Україні. Вони не українські, але вони у нас офіційно працюють. Згідно закону 1057 про недержавне пенсійне забезпечення. І ті з вас, особливо ті, хто не має стажу або працює неофіційно, ви обов'язково повинні для себе вивчити це питання. В мене в описі профіля є інформація. Ви можете самостійно зайти за посиланням і вивчити її, а можете написати мені на Viber чи Telegram, чи зателефонувати, і я вас проконсультую. Це безкоштовно, мені не потрібно платити за мої консультації. Ви запитаєте, а в чому тоді вигода, я поясню. Справа в тому, що в Україні страхові компанії не роблять реклами. Вони не тратять гроші на рекламу, на відкриття страхових агентств, тому що в Україні це не працює. Вони знають, що наше населення, наш менталітет не довіряє страховим. Тому вони розуміють, що це буде неефективно. Тому замість того, щоб платити за рекламу, вони платять гроші нам, фінансовим консультантам. Але ми не заробляємо на клієнтах. Всі кошти, які людина накопичує, вона накопичує собі на свій договір, а нам страхова компанія платить кошти. Тому для вас це максимально вигідно. І якщо ви розумієте, що у вас в майбутньому теж не буде особливо за що жити, пенсії толком не вистачить, інших варіантів не маєте, тоді рішення ви щойно почули. Зв'яжіться зі мною прямо зараз.
Для цього достатньо в описі профіля написати мені на Viber чи Telegram, або ж в особисті повідомлення. І я вам від А до Я розповім про гарантії, про те, як оформляється цей договір, про те, який краще обрати період, яку краще обрати компанію і будь-які інші ваші запитання. Це актуально для тих, кому ще немає 65 років. Якщо вам уже близько 65, ваш поїзд уже поїхав. Думати про старість треба в молодому віці. Всім, хто поставить лайк, буду вдячний. Всім, хто напише мені в Telegram, радий знайомству.